В машині. Чорт має бути якийсь вихід. І тоді в мене з'явилася ідея. Мій адвокат згадував про свідка. Мене виручить один особливий свідок. Будь ласка, назвіть своє ім'я і фах Роберт Вілсон Коді. Мене можна назвати колишнім закликальником. Містер Коді. Будь ласка, розкажіть судові, звідки ви знаєте відповідача? Він працював на мене. І як би ви його охарактеризували? Чесний, надійний, розумний. Спитайте, чи знає він, що мене судять за брехливим обвинуваченням, і всі про це знають. Це не суттєво. Він може свідчити лише про вашу репутацію. Спитайте. Суддя скаже, що це не має значення. Спитайте, або я вас звільню. Містер Коді. Чи знаєте ви, що містера Олівера судять за фальшивим обвинуваченням? І про це знає суддя, позивач і кожен житель міста? Заперечую, це не стосується репутації відповідача. Заперечення прийняте. Хвилинку, міс, ви кажете, що обвинувачення фальшиве, і всі про це знають? Це не має значення. Я наказую свідкові ігнорувати запитання. Ваша честь, я не збираюся його ігнорувати. Якщо вона сказала правду, це дуже серйозне питання. Серйозне чи ні? Воно не стосується цього засідання. Наступне запитання. Пане суддя, я спитав її і хочу отримати відповідь. Містере Коді, тут ви не запитуєте, а відповідаєте на запитання. За невиконання моїх наказів вас покарають за зневагу до суду. Я не відповідатиму на ваші запитання, доки хтось не дасть відповіді на моє. Скажіть мені, пане суддя, ви знаєте про брехню в цьому залі? Я штрафую вас на 500 доларів за неповагу до суду. Відповідаєте на запитання, пане суддя? Тисяча доларів і 90 діб арешту. Приставе, сержанте, відведіть містера кодів камеру. Стривайте, хлопці. Це динаміт. Ще один крок до мене, і всі ми злетимо у повітря. Джентльмени, киньте зброю. Решта лишається на своїх місцях. Пане суддя, запхайте пальця ніс. Я не жартую. Я смертельно хворий і охоче заберу вас усіх із собою у пекло. Пане суддя, я попросив запхати пальця ніс. Краще його послухати. Я знаю цього типа. Він каже, що думає, і думає, що каже. Я радий, що тепер ми розуміємо, хто тут головний. Отже, пане суддя, ця справа була наскрізь брехлива. Хіба не так? Не виймайте пальця з носа. Так. Так, сер. Так, сер. Добре. Хай піднімуть руки. Усі, хто знав про фальшиве обвинувачення проти містера Олівера. Брехливі адвокати. Містер Олівер. Як нам провчити цих брехунів? Читайте пане суддя. Даним наказом я скасовую усі судові позови, обвинувачення, штрафи і стягнення щодо осіб, які не є жителями Морлоу, у будь-якій справі у будь-якому суді Морлоу, і оголошую загальну амністію. Дякую. Приставе, зробіть сотню копій і розклейте по всьому місту. Це дуже цікаве місто. Мабуть, я тут зупинюся. Пане суддя, ви щось маєте проти? Ні, без проблем. Sir, Sir.